Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні хочу приготувати солоденьку запіканочку на основі свіжозварених макаронів та кисломолочного сиру. Це дуже смачно, дітки полюбляють та й дорослі. Якщо у вас є зварені макарони, навіть вчорашні, можна приготувати таке блюдо. Зараз я вб'ю яйце сюди і буду гарно розминати цей сир. Розминаю його так, щоб воно була така ніби творожна маса, гладенька. Ось така в нас маса вийшла. Зараз я додам сюди цукор, приблизно три ложки столових. А макарони варилися в підсоленій воді. Раз, два, три. Я думаю, вистачить солодощі. А там треба куштувати і робити за своїм смаком. Вона маса ніби така густа. Зараз добавлю макарони. І якщо буде вона дуже густа, я добавлю трошечки молочка. Додала я сюди макарони. Макарони, звичайно, я варила в підсоленій воді, а потім, коли е, процідила е, через друшлак їх, звичайно, додала ще й масло. Ну, так як ви взагалі їсте макарони, за таким смаком вони повинні бути. Так, додаємо зараз ванільку. Достатньо для аромату. Я навіть не знаю, мабуть, сюди й не треба вже класти ще лити молочко. Так, за смаком солоденьке, смачненьке. І будемо зараз змажемо форму масличком. Зальємо сюди форму і будемо випікати в духовці. Це блюдо, так називаємо, готували у моєму дитинстві мама і називала це блюдо бабкою. Ну, а ми в наш час називаємо запіканка.
Висипала я сюди вже в форму, змазала я не маслом, а олійкою. Ну, так як завжди запіканочку ми змазуємо. Можна і маслом, можна і олійкою змазувати. Ось. І будемо ставити духовку на сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів, приблизно тридцять-сорок хвилин, але духовка у вас своя, ви знаєте програму. Будемо бачити. В кінці відео я скажу, скільки годин, вірні, вірніше, скільки хвилин запікалась наша запіканка. І ось моя запіканка приготувалась. Випікалась вона в духовці рівно сорок п'ять хвилин. Дивіться по своїм духовкам, ви знаєте програму кожна своєї духовки. І в когось може буде вона випікатися і менше, або може навіть і більше часу. Ось дивіться, яка вона в розрізі. Вона ще гаряча, коли розрізаю, вона трохи ламається, але вийшла і смачна. Зараз ми розріжемо. Ось вона трошки розпадається, бо вона гаряча. Але це не страшно. Зато вона смачна. Готуйте, пробуйте. Це все смачно і доступно. Якесь разнообразие повинно бути на вашому столі. До нових зустрічей. Пишіть коментарі, діліться з друзями, ставте вподобайки чи дизлайки. І до зустрічі! Все буде Україна!